Симетрія у фізиці. Чому вона настільки важлива? Порушення симетрії, спроби побудови загальної теорії для Всесвіту. Крім основних принципів, існує ще одна важлива властивість нашого Всесвіту – симетрія. Вона не виконується в усіх випадках, але тоді, коли основні принципи фізики її передбачають, вона відіграє велику роль в поведінці тіл. Насамперед, симетрія – це наявність певної закономірності в розташуванні або поведінці. У фізиці найважливішим проявом симетрії є те, що простір однаковий в усіх напрямках. Правий бік нічим не відрізняється від лівого. Також наслідком симетрії поведінки частинок є вимога загальної теорії відносності. Вона говорить про те, що всі закони фізики мають виконуватися для всіх інерціальних систем. Також важливою є симетрія в кристалах. Структура певної частинки повторюється. Через це властивості кристалів залежать від напрямку. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що деякі кристали розколюються в певних напрямках простіше, ніж в інших. Такі фундаментальні прояви симетрії не можна ніяк змінити. Але іноді, якщо деформувати деякі частини тіл та систем, то симетрія буде втрачена. Іноді ці порушення симетрії відбуваються без будь-якої на те причини. Таке порушення симетрії називаємо спонтанним. Насправді їх причиною є якісь внутрішні зміни в системі, але відстежувати їх ззовні, а отже й передбачити, неможливо. Найімовірніше, схоже порушення призвело до того, що під час Великого вибуху утворилось більше частинок матерії, ніж антиматерії. Також ми вважаємо, що чотири поля також розділились через якесь порушення симетрії в перші моменти життя Всесвіту. Розгляньмо зараз кілька прикладів, більш близьких до нас. Наприклад, кулька, збалансована на вершині гірки, рано чи пізно скотиться в один із боків. Все через порушення балансу всіх сил, що на неї діють. Бо поки сили збалансовані, система симетрична, а під час порушення втрачає симетрію. Так само олівець, що стоїть на столі вертикально, впаде у випадковому напрямку. Напрямок цей буде насправді визначений змінами в балансі сил, які діють на олівець, але визначити їх не вийде ніяк. Місце згину стержнів буде випадковим, тому, щоб зігнути труби в конкретній точці, їх згинають на точці опори. Так само ми не знатимемо, в якому саме місці порветься гумка, якщо її розтягувати. Загалом, більшість процесів, які ми вважаємо випадковими, насправді є наслідками порушень симетрії в системах, тому теоретично, якби ми мали більше інформації, то могли б їх передбачити.
Взагалі, ентропія у нас у системі, яку ми не чіпаємо, яка у нас існує самостійно, ентропія постійно збільшується. І можна сказати про те, що хаосу у симетричній системі, як ви бачите на малюнку, ви бачите дві таких посудини. В одній посудина стоїть рівно і там налита вода і лежить кулька, у іншій посудина трохи перехилена. Про що це нам каже? Про те, що щоб порушити, точніше, щоб симетрична система досягла стану максимального хаосу, потрібно набагато-набагато більше сил до цього прикласти, тому що, як ми бачимо, складно дуже просто так її порушити. Тобто, якщо у нас не буде жодних змін іззовні, то симетрична система буде набагато-набагато довше виходити зі стану спокою, ніж несиметрична система. Як ми бачимо, тут у нас вода почала виливатись, і насправді це працює у багатьох-багатьох системах, тобто, коли система не є симетричною, майже будь-яка фізична система, яка не є симетричною, способи подолання її стану спокою є набагато простішими. Якщо ми кажемо, звісно, про однакові умови, тобто про одну і ту ж саму подію. Ентропія, можна буде передивитись Федір, це у термодинаміці ми казали про те, що це є міра хаосу, це певна величина, яку ввели у термодинаміці для того, щоб можна було слідкувати за змінами в системі, і можна сказати про те, що усі системи у Всесвіті, якщо вони є ізольованими, тобто ніякого впливу ззовні немає, вони з плином часу прагнуть до стану максимального хаосу. Я нагадаю швиденько, що вода у стані льоду ентропія є найменшою, у стані пари ентропія є найбільшою. Це залежить від молекулярної структури, тобто у стані льоду є молекули максимально близькі один до одного і не можуть вільно рухатись, не можуть переходити до стану хаосу, а ось у газу це зробити дуже просто, вони мають багато вільного місця, рухаються у будь-якому напрямку і тим самим його створюють.